Сукні і спіднички відомих брендів. Це таке в Максі Пол на натуральній підкладочці йде. Високий ретейл, майже 120 євро. На поясочку. Дуже приємна така тканинка. Сендвіч, розмір 40, з карманчиками. Урбан, теж таке гарненьке, вісімочка. Це в нас іде XS, але воно таке S, добре буде S-очка, натуральна тканинка. Це платтячко йде так гарненько буде по фігурці. Одне плече буде довшеньке. Так, Asos. Таке типове Only в колінце. Це в нас платтячко іде 34 розмір. На поясочку. Noisy Way, розмір XS, теж воно буде на S-очку. Не маломіри, це точно, воно навіть і емочка може бути. Джинсовий такий 14 розмір сарафанчик. Віромода вільного крою. Тут пішли в нас спіднички. Спідничка з натурального льону Asos 12. Ця така симпатична спідничка. Ця в нас іде Імперіал 12, іде з карманчиками. Скотч сода. І ця 12 розмір.